Вітаю вас, діти! Зверніть увагу, я в руці тримаю шишку. Вона суха і розкрита. Всередині неї знаходиться насіння. Пропоную вам зараз перевірити, як шишки реагують на воду. Наливаємо в будь-який контейнер води та поміщаємо туди шишки. А тепер будемо спостерігати. Пройшла година. Подивіться, які шишки стали? Вони змінилися? Так, шишки почали закриватися. Вони полежали ще кілька годин у воді. Подивіться, що з ними сталося. Вони взагалі закрилися. Який ми висновок можемо зробити? Шишки закриваються, щоб захистити своє насіння від вологи, щоб потім у суху погоду вітер міг перенести насіння шишки якнайдалі. І, до речі, коли шишки висохнуть, то вони розкриються знову. Зробіть цей дослід вдома. Впевнена, вам буде цікаво.